Вітаю глядачів каналу РАІ. На часі новини Прикарпаття. В студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. Д Т П із травмованими. На Калущині мікроавтобус «Мерседес Спрінтер» перекинувся у кювет. Аварія трапилася шостого квітня вночі між селами Вістова та Боднарів. До місця виклику одразу було направлено рятувальників шостої державної пожежно-рятувальної частини міста Калуш та працівників воєнізованої гірничо-рятувальної частини. Унаслідок Д Т П травмовано двоє осіб. Їх ушпиталили до медичного закладу. Івано-франківські депутати зібралися на позачергову сесію міської ради. Обранці звернулися до уряду з закликом присвоїти звання Героя України загиблим на війні франківцям. Також підняли питання заборони Московського патріархату на території держави. Які питання ще обговорювали посадовці? Дивіться далі.
Важливі питання та рішення. В Івано-Франківську відбулась позачергова сесія міської ради. В першу чергу чиновники звернулись до уряду з проханням присвоїти звання Героя України з удостоєнням ордену «Золота зірка» франківцям, які загинули на війні. Зокрема, Віталію Мерінову, Назарію Лугарєву, Віталію Дереху та Олегу Куцину.
Кожен із них е, в наших серцях є героями України. І коли мене запитували, чи справді ми маємо боротися для того, щоб достойники отримали звання Героїв України, я відповідаю так. Тому що у нас росте нова генерація молоді, яка повинна, як і ми колись зростали на подвигах січових стрільців, упівців, хтось козаків, гайдамаків. У нас своя вже генерація, вже свій пантеон народних героїв.
Не менш важливе звернення про заборону Московського патріархату на території України. Голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків наголошує, Прикарпаття стало першим регіоном в державі, де немає жодного храму Московського патріархату.
Численні колаборанти в рясах не лише благословляли визволителів та активно співпрацювали з ними на тимчасово окупованих українських територіях, але здійснювали розвідувальну діяльність та сприяли терору проти українських патріотів. На жаль, колаборація з окупантом для У П Ц Московського патріархату – це не поодинокі випадки, а системне явище.
Релігієзнавча експертиза, проведена відповідно до рішення Ради національної безпеки і оборони України, встановила, що У П Ц М П так і не розірвала зв'язок з Російською православною церквою. Натомість відмова У П Ц М П виконати вимоги українського законодавства дозволяє їй і далі здійснювати свою підривну діяльність, спрямовану на розкол у суспільстві, прикриваючись фальшивим статусом нібито Української церкви.
Мер нагадав, що ще рік тому депутати вимагали врегулювати це питання і притягнути до відповідальності усіх представників Української православної церкви Московського патріархату за те, що принижували честь і гідність українців, завдавали їм тілесних ушкоджень та поширювали промосковські наративи. А торік, двадцять другого березня, у Верховній Раді України був зареєстрований законопроєкт народної депутатки від Івано-Франківська Оксани Савчук. У ньому чітко сформована вимога заборонити діяльність Московського патріархату в Україні. У зверненні франківських депутатів нардепка вкотре наголосила, що Московська церква не може бути українською православною.
У попередньому скликанні парламент прийняв рішення і Конституційний суд підтвердив, що в нас немає Української православної церкви, в нас є Російська православна церква, і насправді вони зобов'язані були привести у відповідність всі свої таблички. Тому у нашому зверненні я пропоную, якщо ви не будете проти, замінити власне на Російську православну церкву.
Далі чиновники звітували про виконання бюджету за перший квартал. Заступниця міського голови Вікторія Сусаніна уточнює, за цей період бюджет Івано-Франківської громади виконано на понад сто шість відсотків.
Виникла така необхідність уточнити кошти на виплату заробітну плату освітянам, тому що ми маємо до кінця року дефіцит в розмірі шістдесят два мільйона, тому частину буде спрямовано на їхню заробітну плату. Крім того, хочу наголосити, що якщо брати по виконанню першого кварталу, то ми маємо непогане виконання, ми маємо хороші показники, хороші тенденції, хоча є така ситуація, як по податку на доходи фізичних осіб від наших промислових підприємств, маємо незначні, скажімо так, незначний спад. Станом на сьогодні нами здійснюється надання посильної допомоги як і у вигляді субвенцій нашим військовим, так і в закупівлі матеріалів. Так само зараз за рахунок перевиконання хочемо збільшити цю цифру, хочемо збільшити цю суму, щоб ще більше надавати якраз субвенції державному, державному бюджету на наших військові частини.
Загалом депутати міської ради розглянули майже два десятки питань порядку денного та проголосували за всі звернення та рішення.
Це будівництво котелень на вулиці Гвардійській, де є дитячий садочок Національної гвардії, де є дванадцята школа. Це мова про перехід на індивідуальне опалення, на невеликі котельні. Тому ми працюємо над тим, щоб максимально розглядати питання які стосуються мешканців. А також є звернення підприємства про те, що вони відмовляються від будівництва біля міського озера. Теж позитивно, що є розуміння власників, що там не можна будувати багатоквартирну забудову.
Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Вдарив ногою в живіт та пограбував. У Коломиї просто на автобусній зупинці нападник підійшов до тринадцятирічної дівчинки, відібрав у неї мобільний телефон та наніс удар в живіт. Про злочин повідомив очевидець, його оперативники розшукали та затримали за лічені години. Нападником виявився сорокавосьмирічний коломиянин. За пограбування, вчинене в умовах воєнного стану, йому загрожує до десяти років позбавлення волі.
У середмісті Коломиї чоловік вкрав у тринадцятирічної дівчинки мобільний телефон. Коли вона спробувала наздогнати злодія, він вдарив дитину в живіт. Про це батько неповнолітньої дівчинки одразу повідомив у поліцію.
Повідомлення про пограбування до поліцейських надійшло шостого квітня в обідню пору доби. Заявник вказав, що в Коломиї на зупинці громадського транспорту невідомий чоловік підійшов до його дитини, вихопив мобільний телефон та завдав удар ногою в живіт, після чого покинув місце злочину.
Чоловік дав чіткий опис нападника, тож довго переховуватися злочинцю не довелось. Його за лічені години розшукали коломийські поліцейські. Ним виявився сорокавосьмирічний коломиянин.
Слідчі затримали нападника в процесуальному порядку. Вирішується питання повідомлення фігуранту про підозру та обрання запобіжного заходу за скоєння кримінального правопорушення, передбаченого за частиною четвертою статті сто вісімдесят шостої Кримінального кодексу України.
За пограбування, вчинене в умовах воєнного стану, чоловікові загрожує від семи до десяти років позбавлення волі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Прославляв армію окупантів. Івано-Франківська служба безпеки України затримала проросійського інтернет-пропагандиста, який є уродженцем Ірпеня. Під час окупації чоловік із родиною евакуювався в Івано-Франківську область. При цьому у соцмережі він шкодував, що Росії не вдалося звільнити Київ за три дні та скинути нацистський режим. Агітатор в одній із соцмереж поширював весь набір російських пропагандистських штампів, прославляв військового агресора. Він захоплювався Вагнером, Пригожиним, Пушиліним. Щодо України та українців, а також країн, які підтримують нашу державу у боротьбі проти окупантів, чоловік публікував образливі й глузливі коментарі та меми. Під час обшуку ес бе у вилучила у пропагандиста ноутбук з доказами протиправної інформаційної діяльності. Слідчі повідомили шанувальнику Росії про підозру. За ці дії законом передбачено від п'яти до восьми років позбавлення волі з конфіскацією майна або без такої. Чоловіка затримано, суд обрав йому запобіжний захід у вигляді тримання під вартою.
Опалювальний сезон на фінішній прямій. Попри непросту зиму і всі виклики, комунальники кажуть, старалися подавати тепло. Як працювали і продовжують роботу котельні, говорили під час оперативної наради у голови Івано-Франківської громади.
Опалювальний сезон в Івано-Франківську продовжили до кінця квітня. Про це під час оперативної наради у міського голови повідомили міські комунальні підприємства.
Минулого тижня е, Кабінетом міністрів України було внесено зміни до вісімсот дванадцятої постанови щодо продовження договору на умовах П С О. І на весь е, квітень місяць цього року е, продовжено для всіх е, теплогенеруючих компаній опалювальний сезон. Ось, ну, відповідно до погодних умов будемо е, його і здійснювати.
У порівнянні з минулим опалювальним сезоном, зазначають в Івано-Франківськ теплокомуненерго, значно зменшилось використання природнього газу.
І, відповідно, це виразилося в грошових коштах. І відрадно наголосити про те, що за рахунок використання відходів деревини ми замістили дев'ятсот сорок тисяч метрів кубічних газу. Ось, і станом на минулий тиждень, двадцять друге березня, ось ми бачимо порожній склад, коли ми зупинили дров'яний котел.
Загалом, кажуть комунальники, цьогорічний опалювальний сезон був найскладнішим.
Через відключення, аварійні відключення котелення, через знеструмлення їх. Відповідно, було багато поривів. Зокрема, у нас зафіксовано було сто шістнадцять поривів, з якими ми, скажімо так, справлялися, десь успішно, десь неуспішно, але ми справилися з цим.
В цілому, зазначають в Івано-Франківськ теплоенерго, цього опалювального сезону котельні були відключені майже три сотні разів. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Здали кров, щоб врятувати чиєсь життя. Прикарпатські поліцейські знову стали донорами. У приміщенні Івано-Франківського обласного центру здачі крові правоохоронці пройшли необхідне обстеження стану здоров'я та поділилися найціннішим для потреб військових. Як це було, розкаже Юлія Турконяк.
Кров теж воює. Прикарпатські правоохоронці вкотре стали донорами для українських військових.
Дуже багато військових на даний час захищають нас та нашу державу. І це найменше, що ми можемо зробити для них, оскільки щодня багато з них важко поранені та втрачають кров. І здача може їм допомогти, адже спільними зусиллями ми зможемо перемогти.
Лікарка Прикарпатського обласного центру служби крові Любов Грицишин розповідає, нині медичні заклади потребують постійного оновлення запасів банку крові та її компонентів. Вони необхідні для лікування поранених.
Місія здавати кров дуже велика. І сьогоднішнє гасло «Кров воює», мабуть, є закликом для всіх нас. Ми розуміємо, що це є необхідна справа.
Справа для порятунку життя не тільки тих, які перебувають на лікуванні тут, в наших закладах охорони здоров'я, але й лікування наших військових, які перебувають в інших областях. Ми визнані тиловим госпіталем для заготівлі компонентів крові і відправляємо їх для потреб наших військових у Дніпропетровську обласну лікарню.
Правоохоронці мають намір і надалі підтримувати донорський рух і закликають інших теж здавати кров для наших воїнів. Юлія Торконяк, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія РАІ.
Подолання негоди. Про нинішній стан справ у Надвірнянській громаді розповів міський голова Зіновій Андрійович.
сьоме квітня дві тисячі двадцять третього року. Бачите, на вулиці зима. Але декілька слів про ту роботу, неймовірну роботу, яку на протязі двадцяти чотирьох годин проводять комунальні служби. Даруйте, комунальники – це також люди, практично не заїжджаючи в гараж, сьогодні і з самого ранку, і вчора досвіда вони роблять роботу по розчищенню доріг. Так, звичайно, люди хочуть, щоб випав сніг і зразу був мокрий асфальт, але чудес не буває. Тому я хочу вам сказати про наступне, що з самого ранку, з четвертої, практично досвіта, вся комунальна техніка виїхала на маршрути і зараз розчищає дороги. Більше того, вчора була залучена додаткова техніка від приватних структур дорожніх господарств нашого краю. Було сім одиниць техніки. Старалися як брати центральні дороги, так і бічні. Звичайно, і до мене вчора дзвонили, телефонували по окремих мікрорайонах, але повірте, хочу всіх заспокоїти і сказати наступне, що ми однозначно будемо в різних куточках нашої громади. Якщо так станеться, що комусь не вдасться виїхати, будь ласка, знаєте мій телефон, я завжди на зв'язку двадцять чотири на сім, знаєте телефон приймальної, знаєте телефон профільного заступника, телефонуйте, звертайтеся, але не зловживайте те, що вчора вечором техніка була, а чому сьогодні досвіта не було. Повірте, ми все робимо для того, щоб розчистити наші дороги.
Цікаво, смачно і патріотично. У Яремчі у дитячому санаторії «Прикарпатський» уже втретє влаштували благодійний ярмарок. Головна мета – збір коштів для Збройних сил України. Торгували писанками, пасками, пряниками та оберегами. А що придбала там наша Мар'яна Джерч, дивіться у сюжеті.
Гамірно, яскраво та солодко. Так пройшов черговий благодійний ярмарок у Яремчанському санаторії «Прикарпатський». Діти та дорослі об'єдналися з однією метою – допомогти українським захисникам. Представлено тут чимало виробів, створених вихованцями санаторію. Серед них є роботи й дванадцятирічної Софії з Гостомеля.
Сьогодні ми представляємо Обереги робили всі діти із корпусів. Ось це обереги, там, де є перчик, це оберіг від негод. А це ось ці всі інші оберіги, вони йдуть на щастя. В Яремче ми йшли та купували ці ложки та лопатки, дерев'яні основи. А потім ми брали і клеїли там насіннячко, перчик, чесночок, квіточки. Всі діти дуже хотіли наблизити нас до перемоги. Вони принесли нам і сказали, можете це продати, тому що ми дуже хочемо, щоб ми вже перемогли.
шістнадцятирічна Ірина з Сумської області нині тимчасово проживає на території санаторію. На ярмарку дівчина представляє відвідувачам понад півсотні різноманітних писанок, які створювали дітлахи.
Це все абсолютно ручна робота, все діти робили самі. Ми готувалися до цього десь місяць, сиділи в цьому генерації, розписували ці. Також робили діти, правда, трохи постарше, не такі маленькі, а розрисовували маленькі дітки.
Знайшла тимчасовий прихисток на базі лікувально-відпочинкового закладу і Наталія. Через повномасштабне вторгнення Росії в Україну жінка приїхала на Прикарпаття із міста Мирноград Донецької області. На благодійному ярмарку представляє пряники власного виробництва. Нині вони у патріотичному та великодньому стилі.
Сьогодні е, я представляю такі пряники, це прикраси до великодніх пасок. Їх можна е, завдяки шпажкам кріпити на паски. Е, можуть бути як е, вітальні такі листівочки, різноманітні прикраси ось такі теж можуть бути е, для кошику великоднього або для пасок.
Долучився до ярмаркування і місцевий бізнес. Зокрема, одне із готельних підприємств представило тут чимало яскравих пасочок як основний атрибут прийдешніх великодніх свят. Усі паски, кажуть, особисто пекли за класичними стародавніми рецептами в переддень дійства.
Ми насправді не дотримувалися ніякого стилю, експериментували для того, щоб було цікаво і дітям, і дорослим. Наші паски всі на домашніх яйцях, на домашньому молоці. Помадку теж робили власноруч. Немає ніяких консервантів, ніяких шкідливих складників в наших пасочках. Тут є сублімовані троянди, тут є цокати, родзинки, тут є власноруч висушені фрукти.
А ось такі патріотичні брелки діти створили завдяки три де-принтеру в Центрі психосоціальної допомоги. Це генерація, яку відкрили на базі санаторію за підтримки благодійного фонду «Жовто-блакитні крила».
Спочатку діти тренувалися робити прості брелки, там серденько і так далі, але на ярмарок діти сказали, треба щось таке символічне. І тоді, ну, завдяки тому, що е, у нас сучасний центр, От, є інтернет, вони шукали щось незвичайне, знайшли оці розробку три де-моделі ось саме такого, де Україна по, по канту, а так вистачає, і зібрали його, то взяли заготовку, котру вже хтось зробив в інтернеті саме з, на, з написом, долучили, щоб це був брелок, а не просто герб. Ну, от. Ну і далі розміри і все інше, вони це проробляли.
Загалом під час благодійного дійства організатори розгорнули для учасників майже два десятка столів.
Дев'ять позицій було тільки такого без випічки, тобто це є мило, свічі, кошики, писанки, прикраси жіночі, це є дев'ять було столиків. Вироби з дерева, вербові гілочки і вісім столів – це випічка. Ми підключали, звичайно, що не тільки наші працівники. Випічка, звичайно, що це тільки на волонтерах, на наших працівниках, на, до, на якихось, ну, хто бажає, наприклад, долучитися до ярмарки, випічка – це обов'язково. А все решту – це все діти.
Наразі це уже третій ярмарок, який організовує у себе Яремчанський санаторій «Прикарпатський».
Тішуся з того, що нам уже втретє вдається провести таку ярмарку дитячих робіт. В більшості речей, які представлені сьогодні на даній виставці, це є роботи наших дітей. Разом з їхніми вихователями, разом з працівниками школи, працівниками санаторію. Виставка, всі кошти, які будуть виручені сьогодні на цій виставці, підуть на Збройні Сили України. Це наша допомога.
Тішить і те, каже директор санаторію, що багато людей своїми покупками підтримують благодійну мету.
Ентузіазм і е, таке відношення до виставки не зменшується, а навпаки збільшується. Ви бачите величезну присутність сьогодні тут людей. Перша виставка більше двадцяти тисяч, друга виставка більше тридцяти тисяч гривень. Я вважаю, це для дитячих робіт величезні суми. А, але, напевно, не в грошах розходиться, а в тому, щоб підтримувати патріотичний дух у дітей, щоб підтримувати дух волонтерства, допомоги армії.
Загалом під час благодійного дійства організатори зібрали понад двадцять тисяч гривень. Кажуть, на цьому не зупинятимуться і продовжуватимуть робити ярмарки й надалі. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Освітні та інтеграційні заходи, а ще психосоціальна підтримка. У Бурштині відкрили простір «Дружній до дитини». У рамках проєкту провели ремонтні роботи, придбали меблі та техніку. Тут дітлахи зможуть навчатися онлайн і виконувати домашні завдання після уроків, а ще розвиватися творчо. Більше далі.
Простір дружній до дитини. У Бурштині відремонтували та облаштували приміщення, де для малечі проводитимуть освітні й інтеграційні заходи, а також надаватимуть психосоціальну підтримку. Простір створений громадською організацією «Стан».
Мета така, щоб простір, в принципі, був автономний і міг жити своїм життям у просторі, щоб можна було просто перебувати, бути. Він наповнений іграми, книгами і технікою для того, щоб можна було навчатися, мати змогу зробити уроки після навчання або навчатися онлайн. В кого немає такої технічної можливості, можна просто прийти в простір і цим займатися.
Для простору придбали нові меблі та техніку, зокрема ноутбуки, проєктори, стереосистему, столи для навчання та інші необхідні прилади. Тут зможуть займатись та навчатись діти від шести до вісімнадцяти років.
Плануємо показувати їм фільми про кібербулінг, щоб це було корисно для них. І вони можуть навіть просто посидіти, попити чаю, пограти в настільні ігри, по- почитати книгу.
Окрім того, у просторі діти зможуть опанувати акторську майстерність. Ці заняття, розповідає викладачка Дар'я Кремзель, спрямовані на те, щоб малеча відкрилась, розслабилась та перестала соромитись і боятись.
У нас головне правило в просторі – ти тут є тим, ким ти є. Не потрібно бути кимось, не потрібно закриватися, ми всі тебе цінуємо, любимо. Е, навіть те, що ти робиш неправильно, це все одно окей. Це ми намагаємося донести. Зазвичай в нас усіх є такий принцип, ми прислухаємось до дітей, що б вони хотіли отримати від нас. Так у нас народилася акторська майстерність, ораторська майстерність, ставити вимову, голос, щоб впевнено розмовляти. Також у нас є детективний клуб, це те, що діти обожнюють, це жива мафія, ми роздаємо ролі. Дітки грають там свідків, грають злочинців, і це їм дуже круто.
Серед відвідувачів простору чимало дітей-переселенців. Психологиня Юлія Барбуляк розповідає, здебільшого вони тривожні та закриті, адже пережили травматичний досвід.
Діти зовсім незнайомі для них, місто незнайоме, їх потрібно трохи відкривати. Багато діток, які до нас приходять, вони мають тривожність. Коли повітряна тривога, вони не знають, що робиться, їх потрібно трохи заземляти.
Заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко зазначає, такі ж простори нині вже працюють у п'яти громадах Прикарпаття.
Сьогодні дуже рада бути в Бурштинській територіальній громаді, тому що саме ця громада понад дві тисячі внутрішньопереміщених людей помістила в своїх будівлях, домівках, також в п'яти місцях компактного проживання, де зараз перебуває біля двохсот таких осіб. І сьогодні ми раді бачити, що зусиллями громадської організації «Стан», а також чеської організації «Людина в біді» вдалося зробити такий дружній простір.
Простір створений у рамках проєкту «Відповідь на кризу в Україні дві тисячі двадцять два». Він втілюється у партнерстві з чеською гуманітарною організацією «Людина в біді» за фінансової підтримки Міністерства закордонних справ Канади.
Такою була інформаційна доба на Прикарпатті. Зараз коротка перерва, а тоді продовжимо із подіями світу. Не перемикайте.